Всім кусь. Понти. Цікава фраза. Але чи замислювались ви, на якому саме рівні понтів ви? Понти першого порядку. Купити велику дорогу машину і Rolex. Читати Коельйо, зневажати Донцову, любити худу білявку з цицьками. Понти другого порядку. Купити маленьку стильну машинку та ланжин. Читати Умберто Еко, зневажати Коельйо, любити іронічну брюнетку. Понти третього порядку. Їздити на метро і таксі, бо так швидше і дешевше. Носити скотч, читати Ганну Гавальду, вимикати воду, коли чистиш зуби. Нікого не зневажати, бо це руйнує карму. Нікого не любити, бо ти ще не зустрів своєї людини. Понти четвертого порядку. Продати квартиру, машину та ланжин. Поїхати до Тибету, досягти нірвани, любити всіх. Понти вищого порядку. Повернутися з Тибету, нікому нічого не розповідати, купити велику дорогу машину, на дозвіллі читати Донцову, час дивитися на телефоні, любити маму своєї дитини, усвідомлювати, що будь-яке бидло з Коельйо може досягти нірвани Буддою. А на якому рівні понтів знаходитесь ви? Всіх кусь.